Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Тут у нас вже ось задній циліндр потік. Передній ми перебрали, задній ось перейшов, там буде ролик на моєму каналі. Є як перебирати на А6, С5 і передній. Тут аж потекло і в нас тече з ручника. Ми його подергали, і тут потекло все в жидкості. Нам треба освободити ручник. Оце все очистити, познімати, освободити ручник, зняти ось цю скобу. Ось тут скоба у нас є, воно все у нас за це трошечки якраз потекло жидкостю. Зараз ми її знімемо. Цю скобу, потім нам ручник треба освободити. Ось витягнути його теж. Ого, тут пружина дебела. Зараз я оце знімаю, от відкручую, як обично, супорт, оці два болта, ось вони теж у нас. Їх беремо, корито ставимо, підчищаємо. Ось це все, бачите, очищається все, все грязне, все брудне. Ай, щотка гостра. Оце все відчищаємо. Тут ключ на 13, тут 15, здається. Оце все очищаємо і це все відкручуємо і знімаємо наш. А, і ще тут шланга підходить. Ось наша шланга, тут теж на 13, усього тут болт, відсоединяємо цю шлангу, хай жидкость стікає. І знімаємо її, скобу теж знімаємо. Пока. Для того, щоб нам зняти ручник, нам треба оцю скобу вжати ось уверх, оцю, і витягнути його сюди, трос ручника. Цю ми вже теж витягнули. Щось впало якось. То ми потім його надінемо, достанемо. Тепер це повідкручували ключом на 13, 15. Якщо в нас оце ми не можемо відкрутити, беремо тут на 15, одягаємо і отак прокручуємо, воно зривається. Оце розкручуємо. І всередині ось тут шлангу ж нашу теж на 13 ось відкручуємо цю. Щось тут у нас все потік геть задній. Натягаємо його не так, а отак накидним. І тянемо хорошо, відкручуємо. Це в нас жидкость підходить. В общем, знімаємо цей весь циліндр. Зрозуміло, що відкручувати тут. Так, будемо встановлювати усе у нас поломане, постараємося його восстановити, закрутити. Це наш йде ручник, затягується. Наверно, знімемо цю пружину, потім її поставимо. Щось вона тут. Ого, ага, знялася. Ого, хороша пружина. Її потім ставить. Так, нам треба буде тут все його зараз очищаємо щоткою по металу.
Тут ми вообще тут грязюки, все таке, що потім обстукуємо цей кранік, беремо з всіх сторон молотком і сюди б'ємо, сюди, тому що в алюмінії він дуже крепко закисає. А що тут наш механізм? Викручуємо наш циліндр ось таким образом. За цю крутимо. І він у нас, бачите, він ось піднімається, піднімається. Видно на камеру, да? Як вилазить, да, видно. Ось, дивіться, бачите, він вилазить, вилазить, вилазить. Механізм робочий. Жидкость зараз всю випустимо. Жидкость вона вся виходить. Витягуємо цей циліндр. Ну, циліндр ми зараз, мабуть, тут витягнемо, знімемо ці пильники, все грязне тут, все мокре. У нас потік, скоріш за все, тут кольцо стоїть. І це воно все потекло. Я покажу, тут спеціальний потрібен інструмент, щоб його розібрати, задній поршень. Тут не так все просто. Спереді все проще. Та йо. Короче, поки ми все вичищаємо і потім перейдемо там на стіл, там уже будемо його ремонтувати все. Зараз тут нам треба очистити, подивитися. Дивіться, ось у наш, там, де воно повинно бути прикручено. Ось ця вся система сюди должна бути. Болт стоїть оцей. Зараз ми його молотком обстукаємо, попробуємо відкрутити. І просто поставити нашу. Я думав, що тут обірвався болт чи одгнив. А він, оказується, так його обстукуємо ось прямо по кругу. І нічого нашому циліндру не буде. Що це ми тут робили, що він тут остався? Це все інтересно, ручник було все собране. Цікаво, прям. Не так же воно. Та ні, от, отак, отак. Включайся. Так, витягуємо цей циліндр, трошки підкачуємо, витягуємо його. У нас він дуже в доброму стані. Щось і з цієї сторони так поклепано, як був і з тої сторони. Оцей отвір, нам треба його. Та не цей. Оцей отвір нам треба буде його почистити. Ну він, мабуть, у нас продуватися буде. Я бачу, що він не забитий. Чи отак ось. Фу, йо. Йо-моє. Коротше, цей отвір він вроді би як не забитий. Він должен бути чистий. Так, знімаємо ось цей наш пильник. Вичищаємо оцю всю болото, все вичищаємо, знімаємо. Ну, витягуємо ці всі резинки. Це. Чи він отсюда тік, непонятно, щось все тут мокре, все тече. Тут нам трішечки потребується спеціальний інструмент. Це я вже зірвав на 13 ключом ось оцю гайку.
Зараз зажимаємо в тиски його. Це все. І отверткою зриваємо ось оце. Ось отак. Ось отак ковиряємо. І воно у нас розшатується і знімаємо. Воно потім у нас так і ставиться. Так, це зняли. Сальник. Ось сюди в нас все текло, все в цьому, все в жидкості. У нас потік через оце кольцо. Знімаємо цей сальник звідсіля. Ох, розковиряємо його зараз. Він геть не хоче витягуватися. Та витягуйся ти. Зараза така. Коротше, зараз ось тут витягуємо оцей сальник і перевертаємо супорт. Вичищаємо оце все, отут, щоб у нас було так біле, тому що тут же у нас ось оцей сальник стоїть. Ось такий сальник стоїть. Вичистили його. Сальник у нас є під заміну, вичистили все, почистили, зробили в хорошому стані. Тепер його перевертаємо. Так, і для того, щоб нам зняти, потребуються отакі плоскогубці, тільки трішечки вони перероблені. Вони мали, нам треба нажим. Вони мали ось таку форму, як бачимо, вони трошки поміняли форму. Отакі обичні плоскогубці, я зняв в них ручки, тому що такі плоскогубці вони туди не влазять. А такі, бо тому що спецінструмент, отійди, син, рівно знімати. Інструмент не цей. Нам потрібно оте штопорне кольцо зняти. Ось отам штопорне кольцо. Ось воно у нас отам. Ось воно штопорне кольцо. І спецінструмент стоїть дуже великих грошей, там щось около 700 гривень з доставкою разом. Так що будемо обходитись обичним. Будемо витягувати такими, вони все чітко підходять і туди залазять. Так, витягуємо. Зняли ось це штопорне кольцо, щось тяжковато воно далося. Ось у нас отвір, ось воно на цьому кольці резиновому потекло, тут геть дубове стало. Ось оця канавка вставляємо отуди, воно на той пиптик, воно там видно його. Вон він. Оцей канавкою. Все, перебираємо це все, витираємо, вичищаємо це все до біла і потім вже будемо собирати. Да. Ось беремо такий крючок. Ось таким крючком ось сюди беремо, чистимо, беремо його ведешкою, спшикуємо отак. Ну, ми ще зачищаємо, можемо воздухом. Отам під оце кольцо резинове теж воно туди стає. Дивіться, щоб це кольцо резинове не перерізати. Оце теж вичищаємо наждачкою. Де під резинове кольцо, у нас тут воно ціле. Не сподіваюсь, воно не потече, якщо ми нове резинове кольцо поставимо.
А це вичищаємо оцю канавку, ось вичищаємо ось таким крючок. Можете виготовити, це обычный з замків на центральний замок. Так, беремо це все обільно запшикуємо такою средством для тормозов, якась зелена така. Всі ці. Тут теж це беремо, пропшикуємо. Оцей шток. Беремо цю кругленьку резинку, що потекло. Одіваємо сюди. Тоже її візьмемо ще. Пропшикаємо хорошенько. Тепер оцим отверстием, я ж як повторявся, оцим отверстием он туди. Отак раз і цим отверстием ставимо сюди. І дивимося, щоб резинка та стала, щоб її не закусило. Вроде би якось стало у нас все. Тепер <clears throat> оце штопорне колечко ставимо на место. І довбаємося з ним і ставимо його на место. Покамість. Так, отак натягуємо так і отак. І воно дуже легко вставляється. <clears throat> Отак камеру. Зараз ми його раз. І раз, раз. Раз і прокручуємо, і воно прямо все видно, що воно піднімає, що воно стало. Тепер ми його беремо. Спецінструмента тут треба на задні ваговські просто, просто куча надо інструмента. Тепер нам надо понадобиться отаке ось, тому що я перший раз мучився без такого. І просто без оцієї пластини просто беремо, прокручуємо його. Щось воно у нас не стало. О, пішло. Пішло. Тепер нам треба його трошечки туди вжимати. Надо молоток. Коротше, піджимаємо. Надо його вивести, тому що якщо сильно тягнути, можна те штопорне кольцо, що ми ставили, його можна вивернути. Ми по молоток, щоб йти, ускорить процес. Трещотка все одно вже. Бачите, воно легше підвертається, щось трошки наш съёмник, трошки можна сюди молотком підбивати. Бо наш съёмник, бачите, він якби не цей, не стає, треба молоток. Коротше, таким образом, нажимая на цей шток, ми його беремо, туди вдавлюємо. Ну його треба підбивати вниз, тому що він щось тяжеловато йде.
Так, з помощью молотка ми його туди підбили, а тепер отак ключом ось, отако бачимо, туди задавлюємо і прокручуємо. Задавлюємо і прокручуємо. І у нас дуже хорошо і швидко сідає. Я ж вам сказав, що можна вирвати. Тільки чуть-чуть ось піддавили. Раз, воно вже, бачите, вже заходить. Щоб на камеру було хорошо видно. Оп, короче, все, можна йти. Друзья, можна ставити йти на машину, проверять. Ручником потом ми прокачуємо тормоза. Я думаю, що це такий відео знімати особо не надо, надо було ще, наверное, закрутити, ще не надо. Сейчас я ще, наверное, чуть-чуть підкручу. Значить, що ми делаем? Коли ми поставимо його на машину, ручником підкачуємо, тормоза нажимаємо, у нас підводяться ці колодки. Це все делаем. І коли прокачаємо тормоза, бо у нас в системі вообще жидкості абсолютно немає. Ми її випустили всю, буде дуже важко прокачати тормоза в нашому случае, но будемо прокачувати. Так що до появления качаємо ручником, нажимаємо на педаль до появления цього. Ну, можна, в принципі, ручником покачати. Одним ручником достаточно буде хорошо покачати, і у нас все появиться. О, все, закрутили вже повністю. Так що все, друзья, ставимо лайки, підписуємося. Бо мої підписчики щось слабувато ставлять лайки. Прошу поставити лайки, побільше лайок. Так що лайки, лайк це ті, що палець вверх, а так. В принципі, і ще сюди новий сальник оцей ставимо ось і закриваємо цим. Сейчас я дособираю. Бо лайки напросив у вас, а не показав, як тут дособирати. Так, ставимо цю пластинку трошечки такі, вроде би, підводимо сюди зверха, набиваємо, і вона в нас виходить як трошки типа натягнута ось. Я забувся включити, показати, я вже і зажав його, вже і молотком набив. В принципі, тут такого нічого сложного немає. Я надіюся, що тут буде все робити. Просто у нас тут є ось такий виступ, і ми з цього виступу ось отаку раз його. І тако набиваємо, і воно у нас трошечки проворачується. І виходить, типа, якось вже і пружина. Зараз ми циліндр викрутимо. Не треба так робити, коли собрали, тому що циліндр почне викручуватися, і ми тоді не поставимо на колодки. Якщо це ж ми собираємо на нові колодки.
На все нове. Тут піджимаємо непогано і надіємося, що у нас тут нічого не потече. На тому резиновому кольцу нічого не потече. Будемо пробувати ставити, собирати. Наш циліндр повністю готовий зборки. Я ще раз повторяюсь, поставте лайки, підписки. Мої підписчики лайки взагалі не ставлять. Просто подивилися і все. Все, всем спасибо за просмотр.